Вітаю, друзі, вітаю спільноту. Отже, питання одразу. Дивіться, зробив саморобну матрицю для виливки вощини звичайного силікону. Топим віск, робимо вощинку. Отже, в мене є маленьке питання, яке- з яким я не знаю, як мені правильно ви- ну, коротше, як його вирішити. Значить, дивіться, ячейка виходить нормальна. Якість вощини добра. Осталось тільки вгадати з цим. Е, скільки ляти воску за раз. Ну, коротше, набити руку. Питання в чому? На вощині лишається запах від силікону. Кислотно-оцтовий запах залишається на вощині і на відчуття на пальці. Е, Таке враження, наче як така клейка плівочка, липка, клейка і липка плівочка після силіконки. На магазинній вощині такі, такого немає. Це от після матриці. От, це я тільки почав от робити. От, топимо, от матриця. Силікон використовував самий обичний, самий простий дешевий силікон. Він же давно вивітрився, вистоявся. Но запах на вощині лишається все одно такий кисло, кислий оцтовий запах. Порекомендуйте, що можна зробити. Можливо, в когось є досвід виготовлення або роботи з такими матрицями. Матриця саморобна, я робив сам своїми руками. От. Ну, лишається запах, смердить просто страшно. Що можна зробити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, очікую. Це я поламав, бо воно, ну, воняє, його треба буде ще раз перетоплювати. Очікую на ваші коментарі, будь ласка, напишіть, вас дуже прошу, в кого є досвід робіт з таким виробом. Буду дуже вдячний. Що можна вирішити? Може, треба матрицю прополоскати. Може, треба вощину полоскати після обробки. Я просто не знаю. В Ютубі перелопатив, там тільки показують, як вони виливають, а нюанси там по обробці матриці і вощини немає. Тому пишіть, будь ласка, що можна вирішити, на вашу думку.